Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро, таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитись, який сьогодні день, які підказки, яка енергія, чим буде наповнений наш день. Ну що ж, карта дня для нас вежа. Я щойно побачила, що була повітряна тривога вночі і не тільки недавно закінчилася. Ну от тобі і вежа. На дні колоди паж посохів. Ну, суцільний вогонь. Суцільний вогонь. Вежа. Вежа – це руйнація. Руйнація чогось, е, якоїсь сфери нашого життя. Ну, не хочеться говорити, що в прямому розумінні може бути влучання і руйнація будівель. Блискавка влучає в щось, в ту сферу життя, яку, е, яка нас нам, ну, от, заважає, не дає розвиватися, пригнічує. Здається спочатку, що це хаос, що це потрясіння, що робити, куди бігти, немає запасного плану. Тобто воно вганяє в нас такий ступор. Але потім ми розуміємо, що справді, що те, що відбулося, воно на краще, бо воно дає можливість нам переформатувати своє життя, зробити висновки, подумати, відбудувати нову вежу. І вже з, з, беручи до уваги те, що привело до руйнації попередньо. Якщо це стосунки, то не обов'язково, що це от, е, все, роз, ви розриваєте стосунки. Ну, це вже на ваш вибір. Хтось іде собі будувати нову вежу, а хтось будує вежу разом з, з тим самим партнером, тільки беручи до уваги, вже домовляємося, шукаємо компроміси. Тому от дивлюсь на ту вежу і не можу, не можу зосередитися, тому що от щойно побачила, що була повітряна тривога, і тут я не сподівалася, що випаде вежа. Ну що ж, якої сфери буде стосуватися, підставляйте. Але не бійтеся відпускати, не тримайтесь за старе, тому що е, Блискавка тому і влучає, тому що вона е, примусово, так насильно нас залиш... е, примушує, ну, вірніше, вона не примушує, вона відбирає. Вона просто відбирає те, ой, так, відбирає те, що вже в себе віджило. От навіть як елек... ламаються часто електроприлади по е, вежі, здавалося б, ну, самий непідходящий момент. В мене одного разу праска згоріла. І все. І розумієш, що є, ну як? Ну мені потрібно саме зараз випрасувати одяг, тому що я кудись там поспішаю. А воно взяло і згоріло. Але, ну, і звісно, що ти якось виходиш з цієї ситуації, і потім ти, попадається праска набагато краща, набагато дешевша, ну, може, не набагато, але, тобто, отримуєш, навіть якщо за ті самі гроші, то товар якісніший, там якийсь сучасніший, більш навороченіший, ну, розумієте, так, про що я говорю? Тобто, ну, не, не потрібно лякатися, що б не відбулося по вежі, воно в перспективі завжди дає нам можливості. На дні колоди паж мечів, е, паж посохів, перепрошую. Е, паж, пажі – це дуже молода енергія, це наші діти і онуки. Можливо, от, е, зруйнувалися плани щодо них. Або відмінилась поїздка, так? Тому що паж – це початок, наші наміри, які ми планували втілити. І, можливо, ми ще їх не встигли втілити, або тільки почали їх втілювати, і все щось пішло не так. Ну, скасували поїздку, перенесли, поміняли. Ну, не треба переживати, тому що це на краще. Можливо, ну, от ваші плани, так, ваша внутрішня дитина, як ви собі щось спланували для себе, таке, що ви давно хотіли, приємне, про те, що ви мріяли, і знову ж таки щось пішло не за планом. Вас викликали терміново на роботу, чи е, скасували поїздку, і на перший погляд, що ну, як так, я так довго це планувала, планував, думав. Але потім, ну, справді, розумію, що це на користь. Тому вже, мої любі, дивіться, підставляйте, що для вас, що зруйнувалося, що помінялося раптово, бо це так, як влучає блискавка, те, що неможливо передбачити, спланувати. Ми вже мусимо орієнтуватися по ситуації, виходити вже з ситуації. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати.
Старший аркан місяць. Інтуїція. Або, знаєте ще, як може працювати місяць саме от в парі з вежею, що туман розвіється. От саме коли щось ламається і псується, все, оце для нас такий ступор. Знаєте, от наче мізки відключаються, і я не розумію, що робити. Ми зупиняємося і впадаємо в таку, в такий стан. Не розумію, що робити. То цей туман швидко розвіється. Головне, знаєте, не зупиняти, ну, і рухатися крізь оцей туман, і він нас виведе, наша інтуїція нас виведе. Або навіть так як місяць – це наші емоції, от такі, які різко міняються, знаєте, як відпливи і припливи. Отак і ви зорієнтуєтеся по, вже по ситуації, ви себе візьмете ем, в руки. Ви самі для себе несподівано зре- будете реагувати так, от, що ви не сподівалися, що ви так можете. Адекватно, спокійно, раціонально і швидко будете реагувати. Мож, когось, можливо, мама виведе з цього стану, допоможе от стану вежі, блискавки, такої кризи. Когось інтуїція, когось от, е, ваші емоції, ваша реакція. Ну що ж, подивимося, що буде заважати. Але довіряйте своїй інтуїції в будь-якому випадку. І не зупиняйтесь. Нехай ота блискавка вас не вганяє в ступор, не зупиняйтеся. Рухайтесь крізь туман, попри все. І ви вийдете, вийдете з цього мороку. Що нам буде заважати? Ще один старший аркан. Ого, сьогодні день, нічого собі. Боженько, треба ж мені вже страшно почитати, що там у нас відбулося. Заважати буде обнулення. Ну, звісно, що обнулення, тому що вежа несподівано, і ми не готові до цих змін, ми не готові обнулюватися. В мене немає запасного плану, в мене немає взагалі плану, куди рухатися. Ну, але так як в нас всі старші аркани, тобто вони всі рівносильні один одного, ніякий не є сильніший, вони будуть всі працювати одинаково.
Ну, моментами страшно, моментами я себе беру в руки, моментами я адекватно оцінюю ситуацію, моментами включається дурень, який також мені заважає. От не люблю блазня в мінусовій позиції, тому що це отакий дурень, який е, все, що робити, коли важко адекватно мислити і оцінювати ситуацію. Мої любі, ми, ми дорослі, ми розумні, ми готові, так? Тому що ми попереджені, значить озброєні. І ми не розгубимось. Що б не було, ми беремо себе в руки, слухаємо свою інтуїцію і рухаємося, не, да, не даємо себе е, зробити дурним. Тому що от саме той нуль має таку властивість, що в ньому не можна довго сидіти, тому що замість обнулення ми отримуємо дурня, отримаємо нуль, таку чорну діру, з якої потім важко вибратися. Так що ми домовилися сьогодні. Реагуємо, рухаємося, пробуємо різні варіанти, головне, не впадаємо в відчай. Ну що ж, мої дорогенькі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в мене в моєму житті. Ви моя підтримка, ви мій настрій. Сподіваюся, я для вас також є підтримкою, вашим таким маячком. Ну що ж, дякую вам за зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо. Завжди читаю, завжди відповідаю, не завжди швидко реагую, немає, не, не завжди є можливість така. Не ображайтесь. Ставте, будь ласка, вподобайки. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно. Що б не відбулося, я поряд, я, я з вами, я буду намагатися от, посилати вам такий посил оптимізму, радості, підтримки. Ну що ж, мої дорогенькі, хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!